Добрий день, дітки! На сьогоднішньому занятті з художнього образотворення ми з вами завітаємо у гості у країну казок. Діти, хто завітав до нас у гості? Послухайте. Круглий, спечений, красивий та занадто пустотливий. В нього рум'яненький бік, він від баби з дідом втік. Лісом все котивсь без діла, поки лисонька не з'їла. Здогадались, хто це?
Колобок.
Колобок, звісно, це колобок. Він хоче з нами побувати у своїй казці. А ви хочете почути цікаву казку про колобка?
Так.
От ведмедик каже до колобка.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику.
Я тобі.
Я тобі пісеньку заспіваю. Я по колобу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, та від тебе утечу.
І покотився він далі.
Та й потече.
Котиться він, котиться, а назустріч йому хитра.
Тичаку. Зустріч йому лисичка.
От лисичка йому й каже.
Колобок, колобок, я тебе з'їм, не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю, я по колобу метений, на яйцях спечен, я від баби втік, я від діда втік, та від тебе утечу.
А лисичка йому каже: знаєш що, колобок, я вже трошки старенька і погано чую. А скакни мені на носик і заспівай мені таку гарну пісеньку ще раз. От колобок скочив лисиці на носик та й співає. Я
Я по колобу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від тебе утечу.
А лисичка його.
Скажу.
А зараз трошки відпочинемо і зробимо пальчикову гімнастику. Про павучка, добре? Цок, цок, цок.
Так.
Дуже спритний павучок. Павутину швидко плів, павучиху запросив. Приходи до нас до хати, будем разом чаювати.
Будем разом
Ходи.
Ходи.
Рібку нам витягти допоможи. Прибіг котик, так? Хопив жучку за спідничку. Впираються ногами, тягнуть руками. Тягнуть, тягнуть, а витягти
Не можу.
не можуть. Кого тоді киця кличе на допомогу?
Мишка.
Ходи.
Куди?
Рібку нам витягти допоможи. Схопила за хвостика мишка котика, впираються ногами, тягнуть руками, так? Тягнуть, тягнуть. І що?
Витягли.
І витягли нашу рібку, так? Молодці, дітки, ви дуже добре знаєте казки. Ми ще завітаємо до бабусі казкарки, і вона вас неодмінно розповість ще багато нових казок. Поплескай.